Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене на обід буде суп. Гороховий суп-пюре. От, я завжди влітку, та й взагалі я стараюся варити супи такі легенькі, а сьогодні захотілося мені зварити суп-пюре горохове. Значить, оце я тут намочила стакан гороху десь годинку назад. Він гарненько так у мене збільшився в об'ємі. Мені раніше дівчата писали, кажуть, що ніколи горох не замочують, а просто кладуть і потім додають соду. От, я не знаю, як у вас, але в мене, коли я горох просто кладу, то в мене він постійно щось прилипає до дна. От, то я завжди вимочую його. Я всі крупи вимочую, я вже казала, перемивати і вимочувати це треба обов'язково, тому що там можуть бути і сторонні метали, і зараз же ж зерно обробляється все. Так що вимивати треба завжди. Це таке. Значить, оце я ставлю потихеньку, хай він у мене кипить. Кипить горох, от, а потім туди добавлю ще одну таку велику картоплину. І це все хай потихеньку вариться на маленькому вогні до готовності. Так, дівчатка, ж воду наливаю обов'язково. І оце ставлю варити на маленькому вогні. Якщо хтось хоче із ребрами скопченими, то готуйте по-своєму. Хтось просто з ребрами, то теж ставте з ребрами варить. У мене сьогодні буде із мисливськими ковбасками суп. Горох в мене вариться на маленькому вогні, він швидко звариться, він вимочений. О, тепер я кладу туди картоплинку, у мене дві невеличких, теж хай вариться собі тихенько. І зараз буду готувати зажарку. Зараз кришу, дівчатка, цибульку. Так? А взагалі-то в мене зажарка завжди є готова. Я нароблю багато зажарки і от це поставлю в холодильнику в баночці, підсолю, правда, трішки, і вона в мене завжди готова для супчику. Швиденько вранці, я люблю вранці супчики круп'яні робити. Такі швиденько картоплину поклала, якоїсь крупи, зажарка готова. А сьогодні я зроблю зажарку окремо, бо того, що в мене трішки інша буде. Значить так, покришила я цибульку, так, і моркву тру на звичайну терку. Ось на таку цибульку поставлю обжарювати, потім туди покладу моркву. Я на олії зажарку роблю завжди. Цибулька вже обжарюється, моркву я вже дотираю. Головне готувати з душею І все буде добре. Гарний настрій треба, як би там не було, вірити в добро, і все буде добре. Як цибулька стане прозорою, то я одразу додаю туди моркву. Зажарочка жариться, помішую її. І тепер оце я взяла ще мисливських ковбасок. От. І зараз я туди покришу. Кількість ковбасок уже ж ви вирішуєте самі, скільки ви візьмете. Я 3 штучки взяла, можна більше, можна взагалі не класти, а класти копчені ребра. Теж дуже смачно. А в мене сьогодні з ковбасками. І як зажарка вже майже буде готовою, я покладу туди мисливські ковбаски. В суп я завжди додаю сирі овочі, це можу цибульки покришити і моркви вкинути, зовсім трішки сирої. От. А ще я додаю, в мене є ось такі сушені овочі, вони закінчуються вже, дуже, до речі, зручно. Вони продаються в магазині, в будь-якому маркеті. От, ось так. Тут багато різновидів сушених овочів, і морква, і селера є. Пахне дуже смачно. Я додаю завжди в борщ це. І в суп мене запитують, де ви купуєте? В звичайному маркеті, де я купую спеції чи приправи. Я завжди, знаєте, як я на нюх. Мені сподобалося, і я тоді кладу. Я не люблю карі, якщо чесно. От, оце таке. Але багато, я знаю, салатів є, які треба карі класти, але ж я дуже не люблю карі. Оце таке. Приправки треба завжди запитувати в магазині, бо того, що самі не шукайте. Це дешеві виробники, вони, як кажуть, ховають там десь знизу. Треба завжди запитати, вони завжди діляться по зонах, по виробникам, і вони не стоять отак впереміжку. Треба запитати, і все вам підкажуть, що вам треба, ви знайдете. І сушені теж продаються, і в таких бутилочках, і продаються просто запаковані в таких в одноразових кульочках. Теж дуже зручно і завжди, якщо у вас немає під рукою чогось, то це дуже зручно. Це я <laughs> даю поради, ділюся своїм досвідом. Нічого такого складного, нічого такого, знаєте, поради мої завжди прості. От, що знаю, тим і ділюся, щось розказую, дівчата. Дуже дякую вам за перегляд і Багато теж ви мені, я, знаєте, коли почала вести свою сторіночку, дуже багато чому навчилася саме в вас, бо ви даєте багато порад, а я ж потім ділюся з вами. І багато читаю це в коментарях, ви між собою там переписуєтеся. Буває, я десь якийсь коментар зазіваю, бачу дівчата, ті, що вже зі мною давно, то дають уже відповідь, самі між собою спілкуються. Це дуже приємно, це гарно, це все життєве, це все, що є, це наше. Оце таке. Так що з добром в серці, з надією в майбутнє, і все буде добре. Суп вариться, зажарка моя ось готова вже. Залишилось почекати, поки це все звариться. Потім я його потовчу гарненько так. Лавровий лист я завжди в супи, борщі, солянки я лавровий лист обов'язково кладу. Це для мене сама краща спеція, сама натуральна. Вже картопля зварилась і горох майже розварився. Я оце так зараз його швиденько допоможу йому, потовчу. Я так завжди роблю. І знов поставлю на вогонь ще, хай хвилин, може 10 по трішки так умліє. От, я потім покладу сюди ту зажарку. І все, суп готовий. Будемо куштувати. Посолити не забудьтеся. Якщо будете повторювати за мною, я зараз посолю. Суп-пюре гороховий вже готовий. Горох замочила і все дуже швидко виходить. У мене тарілочка така. У мене чашки, оце я таке люблю. Ось такий у мене суп сьогодні зварила з вами. Дуже швидко. Сухарики, не забувайте, дівчата, це класна річ. До супу те, що треба, до горохового. Я насушила в сковорідці звичайним чином чорний хліб. Можна купити. Люблю хрум. Я багато не кришу, а так ото потрошку. Смачний суп. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!